Вітаю в нашому YouTube каналі, канал, який присвячений оглядам тримерам, машинкам для стрижки електробритв. І сьогодні ми хочемо зробити такий експеримент. Я спробую ось таким форматом, це наш VGR V-017, дуже класний пристрій. Використовую для особистого використання, для тіла, для інтим-зони, для підлітків, для гоління обличчя. І сьогодні ми спробуємо, чи буде зручно ось таким пристроєм стригти бороду. Чому взагалі спала на думку така ідея? Тому що в комплекті, в принципі, йдуть ось такі насадки на довжину. Так? Тобто тут 1, 3, 5. Я, в принципі, використовую 6, але п'ятірка мені теж підійде. Я хочу спробувати ось цією насадкою постригти бороду. Мені здається, це буде цікаво, тому що голівка тут, по-перше, рухома, і по-друге, тут робоча зона верхня, нижня. Мені цікаво, як це все буде працювати. Ось, і ми подивимося, чи справді такий інструмент ми можемо використовувати і для стрижки бороди, чи це так просто для краси в комплект кладуть такі насадки. Тому давайте пробувати. Отже, якраз час стригти бороду, тому давайте будемо дивитись. В принципі, ну, ви знаєте, це кайф, я вам одразу кажу. В принципі, що мене лякало, що тут дрібна голівка, але бачите, воно справляється чудово. Ніякого в мене нема дискомфорту. І сам кайф в тому, що тут робоча зона верхня, нижня. І дивіться, як я роблю. Раз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І воно, в принципі, дуже-дуже чудово. Ось. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Дивіться, як це швидко все відбувається. І все, я все зробив. В принципі, я все зробив. Ось такий результат у нас вийшов. Чесно, здивований. Чому здивований? Тому що мені ось я раніше використовував просто Т-образний. І я, мабуть, в принципі, буду переходити на цей, тому що, по-перше, це швидше набагато. По-друге, що, в принципі, незважаючи на те, що, бачите, тут такий зовсім дрібний зуб, взагалі, тобто ніякого не було ні поколювання, ні дискомфорту, швидко, надійно все забрало. От, і, в принципі, ось такий результат. І що мені сподобалось, вверх-вниз. Рухома голівка, до речі, теж дає свій ефект, тобто, в принципі, повторює трішечки контур обличчя.
От, і, в принципі, це класно. Тобто вверх-вниз, вверх-вниз. Мені подобається, що я знімаю масу вверх і вниз, тобто проти росту також додатково воно знімає. Вверх-вниз, вверх-вниз. Ось так я просто проходжусь. В принципі, ну взагалі. Мені дуже сподобалось, і такий формат виявляється справді дуже зручний для бороди, для стрижки бороди, справді. Тобто, помимо того, що це і зручне гоління тіла, інтимна зона для підлітків, це і стрижка бороди теж може бути. Ну, звичайно, рівний контур, мабуть, тут буде складно зробити. Рівний контур. Все-таки Т-образний переважає, тому що я Т-образним раз, раз, раз. Тут буде трішки краща видимість. Але, тим не менш, стрижка, якщо чисто стрижка бороди, це взагалі супер. Тому рекомендую, відкриваємо ще один варіант стрижки бороди. Тому, якщо вас цей пристрій зацікавив, він, щоб ви розуміли, коштує 800 гривень. Тобто, якщо вас цікавить такий пристрій, в нашому магазині вони доступні до замовлень, відправимо швидко, вчасно, гарантія рік від нашого магазину. Тому також переходьте на сайт, дивіться, що в нас є. Відправимо швидко, вчасно, будемо раді співпраці з вами.